Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук.
чотири. Локу було нелегко обідати, спостерігаючи, як ярештійська риба-дьявол розкриває десяток людей на воді, але він вирішив, що його личина ембреленського купця, ймовірно, бачила й не таке у своїх численних уявних морських подорожах, а тому жодною рискою не видав на лиці своїх справжніх почуттів. Давно минув полудень. Завершилися бої спокути, і розпорядники гульні перейшли до судових конфіскацій. Це був ввічливий спосіб сказати, що чоловіки у воді були вбивцями, гвалтівниками, роботорговцями та паліями, відібраними до яскравої страти для розваги натовпу. Технічно кажучи, вони були озброєні і отримали б менше покарання, якби змогли якимось чином убити того звіра, проти якого змагалися. Але звірі завжди були настільки ж огидними, наскільки дана цим злочинцям зброя була сміховинною, тому переважно їх просто страчували. У риби диявола були дванадцятифутові мацаки, такої ж довжини, як і її рухливе чорно-сіре смугасте тіло. Істота була замкнена в шістдесятифутовому колі кліток і платформ разом із кількома чоловіками, які з вересками молотили руками у воді. Більшість із них уже давно покидала свої тонкі маленькі кинджали у воду. Платформи патрулювали нервові охоронці, озброєні арбалетами та піками, і зіштовхували полонених назад у воду, якщо ті намагалися вилізти. Іноді риба-диявол переверталася в бурхливих червоних водах, і Локу встигав угледіти одне чорне око без повіка, завбільшки з супову миску, геть таку, яку він зараз тримав у руках. «Вам долити, пане Фервайте». Конте завмер поруч зі срібною супницею в руках. У важкій червоній томатній юшці, приправленій перцем та цибулею, плавали білотілі креветки Залізного моря. У Дона і Дони Сальвара було цікаве почуття гумору. «Ні, Конте, ви дуже люб'язні, але мені поки що досить». Насправді це була пляшка скромного п'ятсот п'ятдесятого за п'ятдесят крон, щедро змішаного з найзадьорішим ромом, який Жан зміг дістати і за який ще й мусив переплатити. І зробив ковток бурштинового напою зі свого келиха. Навіть розбавлена бозна чим, підробка була дуже смачною. Грауман запопадливо стояв за подружжям Сальвара, які сиділи навпроти Лока за столиком зі срібного дерева. Дона Софія бездумно вертіла в руках скибочки апельсина, тонкі як папір, і закручені так, щоб утворювати їстівні квіти тюльпана. Дон Лоренцо, досі широко розплющивши очі, дивився на бренді у своїх руках. Це здається майже святотатством. Попри це, Дон зробив глибокий ковток, і в рисах його лиця залягла очевидна втіха. Вдалині за його спиною в повітрі злетіло щось, що могло бути відрізаним тулубом, і зі сплеском плюхнуло вниз. Довкола схвильовано загудів натовп. Остершалінські бренді витримували не менше ніж сім років після дистиляції та купажування. Стороннім людям неможливо було дістати бочку раніше цього терміну.
Представникам дому Бельостер забороняли навіть говорити про партії, які ще не продавалися, а розміщення будинків, де витримувалося бренді, було таємницею, для захисту якої навіть наймали вбивць, коли це було необхідно. Дона Лоренцо мов блискавка вразила, коли Лок запобіжно запропонував бочку п'ятсот п'ятдесят дев'ятого. Його ледь не вирвало, коли Лок так само мигцем розкрив печатку і запропонував їм розпити напій за обідом. Так і є, реготнув Лок. Бренді – це релігія мого дому, тому ми так серйозно до цього ставимося. Враз посерйознішавши, він швидко провів пальцем по горлу. Можливо, ми єдині люди в історії, які п'ють невитриманий зразок на обід із супом. Я подумав, вам сподобається. Ще як? Дон покрутив рідину у склянці і втупився в неї, ніби загіпнотизований м'якою напівпрозорістю карамельного кольору. А ще мені дуже цікаво, яку комбінацію ви приготували, Лукасе. Що ж, Лок театрально покрутив власний келих. За останні двісті п'ятдесят років було три вторгнення в Емберлен. І будьмо відвертими, обряди престолонаступництва королівства основ завжди означали спершу війська та кровопролиття, а тоді вже вдячні молитви і бенкети. Коли графи сваряться, Остершалінські гори є нашою єдиною перешкодою на суші і місцем важких боїв. Ці бої неминуче розливаються далі по східних схилах гір, простісінько через виноградники дому Бельостер. І цього разу буде те саме. Чорний стіл приведе їх на наші голови. Тисячі людей і коней поїдуть через перевали, витопчуть виноградники, грабуватимуть усе на виду. А тепер, коли в нас є олива, може бути навіть гірше. Через півроку наші виноградники можуть стати попелищем. Ви не здатні взяти і запакувати свої виноградники і повезти їх із собою, якщо ви, так би мовити, покинете корабель, сказав Дон Лоренцо. Не можу, Лок зітхнув. Саме остершалінські ґрунти частково роблять знаменитий остершалінський бренді. Якщо ми втратимо ці виноградники, все повториться. Буде перерва у вирощуванні та перегонці. десять, двадцять, може навіть тридцять років. Чи й більше. І буде ще гірше. Наше становище жахливе. Граф не може віддати порти і доходи Емберлена, якщо основи будуть на порозі громадянської війни. Він із союзниками підуть на штурм якомога швидше. Вони, найімовірніше, переріжуть увесь чорний стіл, заберуть їхні товари та майно, конфіскують їхні кошти. Дім Бельостер теж не помилують. Чорний стіл діє лихо, але твердо. Ми з Грау відпливли п'ять днів тому. Всього за дванадцять годин до того, як дізналися, що порт буде перекрито. Кораблі під прапором Емберлена не випускають. Їх усі ставлять у док на ремонт чи карантин. Дворяни, які досі вірні графу, зараз під домашнім арештом, а їхню варту роззброїли. Наші кошти в різних кредитних домах Емберлена тимчасово заморозили. Усі торгові будинки чорного столу погодилися між собою, щоб жоден із домів не втік з усім золотом і крамом.
Зараз ми з Грау працюємо за нашою місцевою кредитною лінією, створеною в Мераджо багато років тому. Мій дім? Ну, ми просто не тримали наших коштів за межами Емберлена. Трохи тут і трохи там для надзвичайних ситуацій. Лок дуже уважно спостерігав за реакцією сімейства Сальвара. Його новини з Емберлена були напрочуд свіжими й детальними, але Дон міг мати джерела розвідки, яких шляхетні шельми не помітили протягом тижня спостереження та підготовки. Частини про чорний стіл і громадянську війну, що насувається на Емберлен, були ґрунтовними й обдуманими гіпотезами. Уривок про раптове закриття порту та домашні арешти був чистим вигаданим гімном на паличці. За оцінками Лока, справжній безлад в Емберлені почнеться хіба за кілька місяців. Якби Дон про це знав, їхня партія зійшла б на пси, і Конте спробував би пришпилити Лока до столу своїми кинджалами всього за якісь секунди. А потім Жан витягнув би сокиру, який сховав під камзолом на спині, і усім у компанійці під шовковим балдахіном стало б дуже-дуже невесело. Зірвана партія рідко закінчувалася добре. Але сальвари мовчали і просто дивилися на нього очима, які явно запрошували продовжити. Підбадьорений він провадив далі. Ця ситуація нестерпна. Ми не будемо ані заручниками справи, яку навряд чи визнаємо, ані жертвами помсти графа після його неминучого повернення. Ми вибираємо дещо ризиковану альтернативу. Таку, яка вимагала б значної допомоги від якогось вельможі Каморра, від вас, доне Сальваро, якщо у вас є така можливість. Дони з дружиною зціпили під столом руки, а чоловік схвильовано махнув Локу вільною рукою. Ми можемо відмовитися від своїх грошей і так викриємо собі більше часу для дій. І ми цілком упевнені, що заміна цих коштів буде лише питанням часу та зусиль. Ми навіть можемо покинути, Лок сціпив зуби, ми навіть можемо покинути наші виноградники. Самі їх повністю спалимо, нікому нічого не залишивши. Зрештою, ми самотужки покращуємо ґрунт алхімічним шляхом, і секрет цього вдосконалення зберігається лише в серцях наших садівничих майстрів. Остершалінський процес, видихнула Софія, і видало наростаюче хвилювання. Звісно, ви про нього чули. Так от, у будь-який момент часу існує три садівничих майстри, і процес такий складний, що просто дослідити ці ґрунти навіть комусь із таким талантом, як ваш, міледі, не можна. Багато сполук, які використовують наші алхіміки, інертні і призначені лише щоб заплутати. Маємо, що маємо. Єдине, від чого ми не можемо відмовитися, це від запасу купажів, які ще витримуються, розлиті по бочках за останні шість років. І певні рідкісні врожаї та особливі експерименти. Ми зберігаємо остершалінське бренді в бочках по тридцять два галони. Таких бочок у нас майже шість тисяч. Ми повинні забрати їх з Емберлена, і то протягом наступних кількох тижнів, до того, як чорний стіл запровадить жорсткіші заходи контролю і до того, як граф почне облогу свого кантону. А тепер наші кораблі під вартою, а всі власні кошти недоторкані. Ви хочете забрати всі ці бочки з Емберлена? Усі? Дон голосно злитнув. Якомога більше, сказав док. І як для цього ви хотіли б залучити нас? Донна Софія м'яла пальці.
Кораблі під прапором Емберлена більше не можуть виходити з порту або зайти в нього, якби захотіли втекти. Але невелика флотилія суден під прапором Камора з каморськими екіпажами, фінансованими вельможею Камора. Лок поставив келих і розвів руки. Ви хочете, щоб я організував морську експедицію? Двох або трьох ваших найбільших галеонів може вистачити. Ми розглядаємо тисячу тонн вантажу. Мінімальний екіпаж, скажімо, п'ятдесят чи шістдесят осіб на корабель. Ми можемо вибрати доки і взяти тверезих надійних капітанів. Шість або сім днів дороги на північ, плюс скільки часу потрібно, щоб зібрати команди та кораблі. Думаю, менше як тиждень. Ви згодні? Тиждень. Так, але ви просите мене профінансувати все це? Запевняю вас в обмін на щедру винагороду. За умови, що все буде добре. Так. І ми згодом перейдемо до питання винагороди. Але просто швидке придбання двох галеонів, пошук хороших капітанів і надійних екіпажів. Крім того, сказав Лок, ще треба забити трюм хоч якимсь провіантом для подорожі на північ. Дешевим зерном, сушеним сиром, низькосортними фруктами, нічого особливого. Але незабаром Емберлен опиниться в облозі. Чорний стіл буде радий додатковим припасам. Становище Емберлена занадто слабке, щоб не поважати суверенного нейтралітету Камора. Ось на що розраховують мої господарі, щоб гарантувати, що кораблі зайдуть і безпечно вийдуть з Емберлена. Але додаткова запорука не зашкодить. Так, сказав Дон Лоренцо, смикаючи нижню губу. Два галеона, команда офіцера, дешевий вантаж, невеликий екіпаж найманців, десять-дванадцять на корабель. У цю пору завжди хтось такий швендяє неподалік. Я хотів би, щоб на кожному кораблі були озброєні люди, щоб не було ускладнень. Лок кивнув. Отже, як саме ми будемо витягувати бочки з ваших льохів для витримування і транспортування їх до доків? Дуже проста хитрість, сказав Лок. Ми маємо декілька броварень та складів пива. Це стороння справа, свого роду хобі для деяких наших майстрів купажу. Наше пиво зберігається в барилах, і місце розташування цих закладів загальновідоме. Поки ми з Грау пливли на південь, мої майстри потихеньку обережно переносили бочки з-під остершалінського бренді до певних складів і перемарковували їх. І робитимуть це далі, поки ми тут готуємось, і поки наші кораблі не з'являться в гавані Емберлена. Тож ви не будете таємно завантажувати бренді, Дона Софія сплеснула руками, а будете відкрито завантажувати пиво. Точно так, міледі. Навіть великий експорт пива не буде таким підозрілим, як переміщення невитриманого бренді. Це буде розглядатися як комерційний переворот. Ми першими ухилимось від заборони суден під прапором Емберлена. Ми привеземо купу припасів для майбутньої облоги і отримаємо собі непоганий зиск. Потім, щойно завантажимо весь бренді, ми вирушимо в море і візьмемо шістдесят або сімдесят людей із сім'ї Бель-Остер і робітників, щоб сформувати ядро нашого нового підприємства в Каморі. Після того, навіть якщо нас розкусять, це вже буде для нас несуттєво.
Все це потрібно зібрати разом за короткий термін, промовив Дон Лоренцо у глибокій задумі. П'ятнадцять тисяч крон, я сказав би, можливо, двадцять. Я згоден, мілорде, розраховуєте на додаткові п'ять тисяч або близько того на хабарі та інші домовленості. Лок знизав плечима. Деяким людям доведеться поглянути в наш бік, щоб ми виконали свою роботу, коли дістанемося Емберлена. Значить, двадцять п'ять тисяч крон. Лоренцо випив останні краплі бренді, поставив склянку і склав руки на столі перед собою. Ви просите в мене більше, ніж половину моїх статків. Ви мені подобаєтеся, Лукасе, але настав час обговорити іншу сторону пропозиції. Звичайно. Лукас замовк, щоб запропонувати Дону ще одну порцію підробки невитриманого. Дон почав було відмахуватися від нього, але смакові рецептори взяли гору над розсудливістю, і він підставив йому келих. Дона Софія також простягнула свій, і Жан поспішив передати його Локу. Поки доливав сальварам, Лок щедро хлюпнув його власний келих. По-перше, ви повинні зрозуміти, що дім Бельостер пропонує, а чого не пропонує. У вас ніколи не буде остершалінського процесу. Він і надалі передаватиметься усно і виключно в межах дому. Ми не можемо запропонувати вам нерухомість як заставу чи оплату. Ми очікуємо втратити їх після втечі з Емберлена. Збереження виноградників у майбутньому – наша власна проблема. Будь-які спроби з вашого боку втягнутися в остершалінський процес, підкупити будь-кого з учасників будуть розглядатися як абсолютне порушення довіри. Лок сьорбнув бренді. Я гадки не маю, які конкретні санкції ми могли б застосувати, щоб висловити своє невдоволення, але воно буде виражене. Мені доручили говорити абсолютно чітко в цьому питанні. І так ви й робите. Дона Софія поклала одну руку на ліве плече чоловіка. Але ці обмеження ще не є пропозицією. Перепрошую, милостива пані Софія, що так з вами розмовляю. Але ви повинні розуміти, це найважливіше, що коли-небудь задумував дім Бель-Остер. Ми з Грау тримаємо майбутнє нашого об'єднання у своїх досить вразливих руках. Зараз я не можу говорити з вами просто як ваш гість Лукас Фервайт. Я дім Бельостер. Ви маєте усвідомити, що деякі речі говорити не випадає навіть натяками. Сальвари кивнули як один, Софія лише трохи повільніше, ніж Лоренцо. Отже, розглянемо ситуацію. Емберлен на порозі війни. Наші виноградники та володіння, вважайте, втрачені. А без цих виноградників не буде остершаліну, який уже виробляють, хіба самим основам відомо скільки часу. Десять років, покоління. Навіть коли ми повернемо виноградники, на відновлення ґрунту підуть роки. Так уже було раніше тричі. Протягом багатьох-багатьох років єдиний новий доступний остершалін буде виготовлятися з тих шести тисяч бочок, які ми зможемо дістати з Емберлена, як злодії вночі. Уявіть собі попит. Ріст цін. Дон безгучно ворушив губами, рахуючи в умі, а Дона Софія дивилася вдалину, наморщивши чоло.
Остершалінське бренді було найкращим і найпопулярнішим алкоголем. Навіть алхімічні вина Талверара, сотні найвигадливіших сортів, не могли дорівнятися до нього в ціні. Одна півгалонна пляшка наймолодшого доступного остершаліну коштувала тридцять повних крон у роздріб. Ціна різко зростала з витримкою, а з тим несподіваним дефіцитом, обмеженим запасом і без нового врожаю винограду. Ніфіга. Ніфіга собі, сказав Конте, зовсім не в силах стриматися, коли в думках майнули суми. Вибачте, дона Софія. Вибачаю. Вона вихилила свій келих одним, геть невідповідним для леді швидким ковтком. Тільки твої розрахунки хибні. Це заслуговує принаймні потрійного ніфіга собі. Дім Бельостер, продовжив Лок, бажає налагодити з вами партнерство, що базується в Каморрі, щоб зберігати та продавати остершалінське бренді під час нашого міжвладдя. В обмін на вашу допомогу транспортувати його з Емберлена в момент надзвичайної нужди, ми готові запропонувати вам п'ятдесят відсотків виторгу від продажу всього, що ви перевезете для нас. Знову ж таки, розгляньмо ситуацію і ціну на Остершалін під час дефіциту. Ви зможете окупити свої початкові інвестиції в десять разів протягом першого року. Дайте нам років п'ять чи десять. Так. Дон Лоренцо м'яв у руках окуляри. Але, Лукасе, я от спостерігаю, як ви сидите тут і обговорюєте можливе знищення вашого дому та переїзд до міста за півтисячі миль на південь, і якось не здається, що ви незадоволені. Лок видав особливо милу кривувату посмішку, яку колись тижнями практикував перед дзеркалом. Коли мої господарі зрозуміли суть їхньої нинішньої ситуації, деякі з них припустили, що ми мали створити штучний дефіцит ще багато років тому. Ми твердо вирішили перетворити болісну невдачу на славне повернення. Ті шість тисяч бочок, проданих за дефіцитними цінами протягом кількох років, ми могли повернутися до Емберлена з багатством, яке затьмарить усе, що ми залишимо позаду. Що ж до вашої ситуації, ми не говоримо про сотні тисяч крон. Дона Софія повернулася зі свого задумливого трансу. Ми говоримо про мільйони, навіть якщо поділені між нами. Мої господарі також готові надати ще одну компенсацію після нашого успішного повернення в Емберлен і відновлення остершалінських виноградників. Ми пропонуємо вашій сім'ї постійну частку у всіх операціях Бельостерів, звичайно, нічого близького до контрольного пакета, але солідну суму – десять-п'ятнадцять відсотків. Ви будете першими, і ми сподіваємося, єдиними іноземцями, яким коли-небудь запропонують такий відсоток. За цим виникла пауза. Це дуже приваблива пропозиція, нарешті сказав Дон Сальвара. І подумати, що все це мало потрапити до рук Джакобо просто за замовчуванням. Боги мій, Лукасе, якщо ми коли-небудь натрапимо на тих злодіїв, я збираюся подякувати їм за те, що вони організували наше знайомство. Ну, реготнув Лок, я ж гадаю, хай минуле лишається в минулому. Грауман може подумати дещо інакше.
І факт залишається фактом. Хоча я відчуваю, що ми потиснемо один одному руки дуже скоро, нам досі доведеться зібрати кораблі, відплисти на північ до Емберлена і забрати наше добро. Ситуація мені нагадує перетерту мотузку, яка розшаровується нитка за ниткою. Він відсалютував сальварам келихом бренді. Так чи інакше вона обірветься. На воді перемогла риба диявол, і охоронці винагородили її за службу, нашпигувавши отруєними арбалетними болтами. Щоб витягнути тушу з води, використовували гаки та ланцюги для човнів. Не можна було просто покласти таку істоту назад у клітку, коли вона виконала своє призначення. Чорна кров монстра змішалася з кров'ю його жертв і повільно осідала широкою темною хмарою. Навіть це мало продуману роль у тому, що мало статися далі. п'ять. Вчені Теринського колегіуму зі свого зручного положення глибоко всередині країни могли б сказати вам, що акули вовки Залізного моря – прекрасні й захопливі створіння. Їхнє тіло набите м'язами більше, ніж у будь-якого бика, їхня абразивна шкіра усіяна всіма можливими кольорами, від мідно-зеленого до чорної барви грозової хмари. Будь-хто, хто справді працює на набережній у Каморі та на сусідньому узбережжі, скаже вам, що акули-вовки – це великі агресивні падлюки, які люблять стрибати. Закриті в клітці, виморені голодом і збожеволілі від крові, акули-вовки є ключем до традиційної родзинки мінливої гульні. В інших містах є гладіаторські ігри, а ще в якихось ставлять людей на герць проти тварин. Але тільки в Каморі можна побачити, як спеціально озброєний гладіатор контрареквіала б'ється із живою акулою, а в Каморі, за традицією, контрареквіалами стають тільки жінки. Це і є зубне видовище.